Усім доброго дня! Сьогодні розглянемо головку типу флетч, яка підходить для більшості кегів, навіть для тих, які виготовлені з пластику або сталі. Я цей кран придбав, щоб заощадити і створити систему бродіння під тиском. На аліекспрес є ціла система від фірми Kegland, яка вже зроблена для бродіння під тиском. Але вона коштує десь в районі десяти тисяч гривень, і тому я вирішив зробити систему, яка буде дешевше. І єдиним мінусом буде тільки то, що тут знизу не буде можливості для зливання дріжджі. Тому всередину, тут добре видно, я помістив кульку з сіткою, фільтром, яка буде збирати пиво зверху, а дріжджі мені будуть залишатися на дні. Зараз кілька слів про цю головку розкажу. Звичайно, що є мінус, і перший то, що вона дуже важко вдягається на фітінг. Якщо порівняти з цим Micromatic, яка заходить без проблем, однією рукою можна вставити і зняти, то ця буде трошки важче входити. Не знаю, чому так. По-друге, цей метал якийсь дивний, щось середнє між чугуном та алюмінієм. Тут видно, наскільки він сильно окислюється. І ще є таке враження, що йому, якщо по ньому сильніше вдарити, якщо, або якщо він впаде, то просто може розколотися. Мікроматік є дорожчим і має сталеву конструкцію, і є, і відчувається, що в руках є таким, ну, надійнішим. На дешевшій головці плюсом є те, що з двох сторін є різьба на вході і вході головки, що дає можливість встановити два крана на п'ять і вісім дюйми, які є на Аліку саме для тої цілі і продаються. Тепер я вже встановив крани і можна з пивної та газової сторони забрати клапана і в будь-який час відкрити або перекрити замість них вихід або вхід. На газовій стороні є пластиковий клапан, що входить сюди, а зверху йде кулька, яка фіксується залізною шайбою. Цю головку я також використовую і для карбонізації. У майбутніх відео я покажу, як краще це зробити.